Дуже багато новин з'являється про Іл сімдесят шість. Шостий ти говорив, що він може перевозити або людей, або техніку.
Так, так. Військово-транспорт.
Ну, це транспортний літак, звісно.
Російські, та, російські ЗМІ повідомляють, що на борту Іл сімдесят шість було від десяти до дванадцяти осіб. І попередня причина поломки – технічна несправність, відвалилася частина двигуна. Відвалилася частина двигуна, і він впав, вісім член, членів екіпажу та сім пасажирів загинуло. Про, ну, про це повідомляють.
Ну, може бути, в принципі, бо враховуючи дійсно їх і стан літальних апаратів, особливо на Іл сімдесят шість, він зараз потребує особливого обслуговування, враховуючи його вік, ну і зрозуміло, що з комплектуючими, можливо, є проблеми.
Знов таки, ви знаєте, ну, я, що вони там собі думали, ну це означає, що люди на цих літаках вже будуть дуже обережно літати і максимально уникати польоту, бо якщо літак в воздухі розвалюється, а всі ж знають, що це літак, це військовий літак, транспортний літак, тобто він мав проходити, проводити, проходити перевірку, підготовку, передпольотну підготовку, тобто він там, це ж не просто сів да полетів, тобто його мали перевірити, мали составити акт, що все нормально, і тут в повітрі в нього частина його відпадає двигун. Ну, довіра до технічного персоналу в Росії і так не дуже велика, бо там такі ляпи інколи трапляються, що аж їм самим страшно. Але тут вона ще, якщо, якщо вони будуть продовжувати наполягати на тому, що це не випадково, що вони не от вони, їм краще було б сказати, слухайте, давайте, ну, ми їм підказуємо.
Так.
Їм краще було сказати, що вони самі випадково потрапили в свій літак, ну, дружнім вогнем. Тоді було б все зрозуміло. Так, от, от.
Так вони вже це казали, це ж не...
А, сказали вже.
Ні, ні, не, не з цим. Колись ми пам'ятаємо, що вони сказали. Так це ж буде, потім будуть боятися літати, бо
Ото пілоти
А, да.
можуть свої збити.
камікадзе, бо кожен виліт може стати останнім.
А, літа, а, літати, а літати на літаку, з якого випадає двигун в польоті, не страшно.
Це не страшно.
Ну,
Так, значить, Легіон Свободи Росії інформує про те, що ес ем те Теткіно, не знаю, чи я правильно читаю, але... Не, не, ем,
селище міського типу, на С М Т, по-іншому, і що?
ес ем те Теткіно Курської області повністю під контролем російських визвольних сил. Ну, це до теми, що еф ес бе повідомляло, що вдалося все відбити, що не зайшли вони з Курської області. Міноборони Росії повідомляє про невдалу спробу прориву, значить, через кордон диверсантів і стверджують, що зірвали спробу Києва здійснити прорив.
О, вон. Бачите, вже почали, вже, вже диверсанти, через, вже не танки, не, а вже диверсанти.
Ні, це все в цій новині. Все в одній новині зібрано, вибирай, що, вибирай, що хочеш, так.
Вже пошло, пошло, пошло виправляти. А то танки, сто танків, п'ятсот бронемашин.
Коротше, зірвали вони спробу Києва здійснити прорив на територію Білгородської та Курської областей. А от у нас по Курській області кажуть, що ес ем те Теткіно вже під контролем е, Легіону Свободи Росії.
Ну, побажаємо цим людям успіху і будемо
Так, ну і тим часом є...
Абсолютно.
дивитися і вболівати, максимально підтримувати.
Будемо вболівати за них. Що ми? Ми можемо підтримувати, ми підтримуюча нація.
Чим тільки можемо.
Так, так.
Хто чим може, хто словом добрим, хто зброєю доброю, ну хто чим може.
То донатами на наші Збройні Сили України також це надзвичайно важливо.
Так.
Вони поділяться потім.
Ще до цих, до хороших новин. Якийсь, якийсь безпілотник, якийсь безпілотний літальний апарат атакував будівлю адміністрації Білгорода, там вибиті вікна, двері, ну і посипались оці буквочки на, на, на цьому, буква А тільки залишилася.
Давайте е, трішки дамо ретроспективу, можливо, хто пропустив, тому що подій від самого ранку дуже багато. Давайте почнемо. Легіон іде на вибори. На кордоні з Росією бійці Легіону Росії записали відеозвернення. Ми відбиратимемо у режиму нашу землю сантиметр за сантиметром. Росіяни спатимуть спокійно, не боятимуться дзвінка в двері, будуть без побоювань говорити, що думають. Росіяни голосуватимуть за кого хочуть, а не за того, за кого мають. Йдеться в заяві Легіону Свобода Росії. Можемо подивитися це звернення.
Честь имею. Дорогие сограждане, когда из Белгорода на некогда дружественный Харьков летели кабы, Москва ликовала. Когда приграничные регионы обстреливали в ответ на путинскую политику, Москва молчала. Когда вас забирали мясом на фронт вдали от дома и грузили в автозаки, Москва смеялась. Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на двадцать лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем четырёхсот тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А еще красивые дворцы в Геленджике и Ново-Огарево. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Ново-Огарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.
Так, Легіон йде на вибори, так що чекайте, росіяни, нешановні і диктатор Путін. Ми нагадаємо, що сьогодні вранці, дванадцятого березня, російські воїни, що воюють на боці України, перетнули українсько-російський кордон і зайшли на територію Грайворонського району Білгородської області, а також на територію Курської області Російської Федерації. Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон діють як самостійні структури та організації, які складаються із громадян Російської Федерації, відповідно, перебувають у себе вдома. Вони виконують свої суспільно-політичні задачі і програми. Ймовірно, мова йде про спільну операцію цих підрозділів. Про це, зокрема, сказали в Головному управлінні розвідки в коментарі Суспільному. Ну, а ми можемо показати вам підбірку відео, що зараз відбувається на Росії.
Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Новоогарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы.
Ну что, пацаны, голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром.
Машина вон, короче. Тоже глянь, глянь.
Вот опять.
Ну ось так легіони йдуть на вибори на Росії, так звані вибори, і це виглядає щось вже таким більш реалістичним, ніж оті заклики псевдоопозиціонерів, які кажуть, давайте ми там прийдемо на вибори всі в одній годині, в дванадцятій перезавантажимо, значить, ці виборчі дільниці і так далі. Ну тут бачимо, якісь дії відбуваються. На вашу думку, пане Олексію, наскільки далеко може зайти, можуть зайти ці легіони, ці підрозділи, які почали ось цей марш? Бо ну, ми щось подібне бачили е, минулого року влітку від е, цього
Вагнера.
від Вагнера, так, ось. А зараз бачимо, ну, в принципі, ми розуміємо, що є різниця між вагнерівцями і цими ось підрозділами.
Ну, вагнерівці рухались на Москву, а потім чомусь зупинилися, тому що він повірив, Пригожин, в те, що з ним, що буде так, як йому пообіцяли, а потім його літак збили просто в повітрі, щоб він не, не, не вумнічав. Це таке. А ці люди, вони чудово розуміють, що домовлятися там нема з ким, і, і наскільки далеко вони просунуться, я, я впевнений, що це і називається це рейд. Я думаю, що вони зроблять, проголосують і повернуться, простіше кажучи.
Угу.
Тобто рухатись далеко, в них нема тилів, які, сил, які би їх там забезпечили тилові. І вони можуть просунутися далеко, але вони тоді, тоді опиняться майже в оточенні. І
Ну, це буде дорога в один кінець.
да, це буде дорога в один кінець, вони туди не підуть. Це треба показати, що є, це більше все ж таки політична, емоційна, навіть медійна складова, <clears throat> як частина гібридної війни, показати, що є, є сили, є озброєні сили в Російській Федерації, поки що в невеликій кількості, але які прагнуть звільнити Росію від цього режиму, і вони хочуть, я так розумію, щоб їх побачили, почули максимальна кількість людей в Російській Федерації або принаймні в прикордонних територіях, і, може, якимось чином приєдналися, чи хоча б висловили свою підтримку, трошечки записалися, але таємно. Ну, мені здається, що тут головне нам як можна більше цю інформацію розповсюджувати, бо наші телеканали приймають і на е, лінії фронту російські військовослужбовці, в тому числі, хоч якось не дивляться, може навіть листівки розкидувати. Це вже взагалі Перша світова, але ну нічого, якщо по-інше не працює, то доносити інформацію можна в будь-який спосіб. Хай це буде на папері. Чому це важливо? Тому що в російській армії знущання над рядовими, ну, над молодшими, над молодими, над духами, там, як по-різному називають, і дідовщина в них нікуди не поділася, а вона, вона тільки стала ще більш такою, більше проявляється, більш агресивно під час бойових дій, да, і любві якоїсь у, у рядових, у солдатів росіян до їхніх командирів точно нема, бо ми, ми ж бачили, коли вони намагалися викону, відмовлятися виконувати накази про йти на вірну смерть, тобто м'ясні штурми, але є загороджені отряди, є покарання вплоть до страти за невиконання, і видно, на страхі воно тримається.
Більш агресивною?
Я не впевнений, що, точніше, я впевнений в тому, що вони не перейдуть якимись великими підрозділами на бік оцих російських легіонів, але принаймні думка така в них з'явиться. Може, наступний рейд, може вони почнуть там якось, тут вже наша розвідка має працювати, наша служба безпеки, щоб організувала, щоб певні підрозділи, якщо буде факт, щоб якийсь підрозділ в повному складі, хоча б на рівні батальйона, перейшов на, на бок от, Російського легіону Свободи, от, ну, тоді це може викликати ланцюгову реакцію по всій, по, по всьому фронту. Бо, ще раз, задоволення від дій командирів у росіян, там, у російських солдатів точно немає. Тому, ну, хай ці хлопці Проголосують, хай, хай, хай повернуться. І тут дуже важливо, що тут два моменти, <clears throat> на яких е, варто звернути увагу. По-перше, що е, момент, що е, вони використовували важку техніку, це не просто диверсійні групи, це зайшли, зайшли ну, вже підготовлені підрозділи, бойові підрозділи з, з важкою технікою. Я думаю, я впевнений, з артилерією, там розмови ще збили Су двадцять сім, може це з П З Р К, може вони, може не вони, це поки що інформація не підтверджена. І от другий момент, на який хотілося б звернути увагу, от ви самі, як ви, вони зайшли на територію, тобто вони просто взяли і перейшли кордон. Це означає, що на, на кордоні е, з російського боку <clears throat> немає якихось підрозділів, які могли би чинити опір, хіба що місцевий губернатор, я не пам'ятаю, яке його прізвище вже, та й Бог з ним, е, чорт з ним, е, <clears throat> в, е, створили, створили територіальну оборону і е, створили, звітувалися, але зброю не дали. Тобто от створили, потім подумали, та ну хто знає, куди вони розвернуть цю зброю. Mm-hmm. Тобто ці люди можуть, легіонери російські можуть, можуть рухатись, ну я думаю, вглиб території, але це єдине, що з військової точки зору це точно не варто робити, бо навряд чи ми зараз, нам є сенс підтягувати наші війська туди і заходити на територію Російської Федерації, бо, ну, розуміємо, яка, який почнеться гвалт, що <laughs> нам ми хочемо захопити Росію. Ну, ладно.
Прорив Р Д К і Росії. Еф Ес Бе вже звітує про сотню вбитих ворогів і купу знищеної техніки. Про це повідомляють прокремлівські видання, телеграм-канали. Російська Еф Ес Бе заявила, що під час спроби проникнути на територію Росії окупанти вбили понад сто бійців, які проривались з України і знищили десятки одиниць техніки. Е, значить, е, маємо такі інформації. Взагалі нагадаю, що станом на зараз ми маємо ем, відео з танками, з українськими прапорами вриваються в Курську область, відео, як падає Су двадцять сім росіян в лісі в прикордонні, про те, що ви згадували. Відео, ем, де шість годин поспіль палають два російських нафтопереробні заводи, плюс атакована ТЕЦ під Санкт-Петербургом, тобто дрони знову долетіли більше ніж вісімсот кілометрів, плюс в Іваново можливе збиття Іл сімдесят шість, ну тобто новин дуже багато.
Да, там було відео, як у нього мотор випадає.
Так, так, так.
При... Ви знаєте, я думаю, що, знаєте, росіяни ж вони реагують е, швидко інколи, але потім виправляють те, що вони самі на, на, наказ... е, те, що вони повідомляли. Я впевнений, що незабаром інформація про сотні знищених військовослужбовців і десятки одиниць техніки зникне. Тому що вони тим самим тільки що для своїх же слухачів сказали, що атакувала потужна сила. Тобто легіон, російські легіони – це потужне озброєне військове формування.
Ну, тобто вони хоч, ну, застав дурня Бога молитися, він собі лоба розіб'є. Тобто зараз вони мають змінювати. Що декілька зайшло, вони мають, мали би одразу казати, ну, щоб з їхньої логіці, що це два-три якихось полуп'яних людини зайшли, там їх зразу заарештували, і все, і якийсь там поломаний навіть не танк, а може там мотоцикл. От тоді ми...
Ні, ні, вони кажуть, що знищені, знищили шість танків, двадцять бронемашин, самохідну артилерійську установку і сто осіб.
Тобто вони підтвердили, що зайшло потужне військове угрупування, що російські легіонери – це потужне військове угрупування, яке може вести серйозні бойові дії і треба давати їм серйозну відсіч. Ну, вони піджив, підживлюють таким чином цікавість людей до цього формування. Ну, давайте, я, я не хочу спорити, але мені здається, що потрошечку ця інформація почне змінюватися і на зменшену кількість, якщо це було взагалі там невеличке Д Р Г і так далі. Ну, ладно. Якщо вони так хочуть, ну, може, там теж працюють люди, які навпаки проти путінської будуть піднімати на... Вони піднімають їх на прапор зараз, цих людей.
Так.
Ну, добре, це для нас добре.
Пане Олексію, от в попередній годині ми з Олегом Лісним так припустили, а зараз можемо з вами обговорити і вашу думку почути як військового аналітика про те, що от якщо говорити про ці всі підрозділи, які зараз почали оце, цей похід на вибори, так би мовити, можливо, дійсно, можливо, вони там не будуть захоплювати якісь прикордонні міста, села і так далі, але ну, це навчені військові, які, в принципі, розуміють, що таке Росія, які розуміють, які загрози становить Російська Федерація загалом. І, можливо, от під час цього свого шляху, не, не, ну, неважливо, коли вони там дійдуть і повернуться назад, можуть таким чином, маючи достатньо техніки, зброї, пошкодити якусь критичну інфраструктуру, військову інфраструктуру, що для нас буде також досить таки корисно. Чи, на вашу думку, може бути такий сценарій розвитку подій?
Ну, ви знаєте, ці люди, вони ж теж планували попередньо їхні, коли вони заходили, це вже багато часу минуло, і вони казали, що вони ще повернуться, і вони готувалися. Вони ж не вчора сиділи, а да, прийшли, ну поїхали, сіли на танки і поїхали. Ну так, так же воно не робиться. Вони готувалися. Це військовий підрозділ, там багато професійних військових. Вони планували, вони, вони готували бойове розпорядження кожному підрозділу в їхніх збройних силах, і в них є певна мета, не просто покататися. Ну, це вони сказали проголосувати. Ми розуміємо. А от е, якісь об'єкти, які критично чи напівкритично, але важливі для Збройних сил Російської Федерації е, з того боку, я впевнений, що вони туди дійдуть. Тобто вони ж, ну, вони мали якусь мету, ну, знаєте, хоча, з іншого боку, хоч це і люди, які воюють на нашому боці, це все одно росіяни, і в них може бути, ну, не зовсім очікувана для нас дія. Може, просто дійсно прокатяться там, приїдуть на дільницю, може, це вони хочуть зняти таку картинку, що вони приїхали на дільницю, дивіться, ми голосуємо проти Путіна, і поїхали. Ну, може так, ну, подивимося. Але, знаєте, що не менше, це цікаво.